У дві тисячі двадцять п'ятому мільярди доларів згорають у чорній дірі клікфроду, і твій бюджет там не виняток. Шахраї отримали нову зброю – A I-боти, які імітують поведінку людини з такою точністю, що традиційні захисти безсилі. У дві тисячі двадцять п'ятому році рекламодавці в GoogleAds втратять сімнадцять мільярдів доларів, а на інших платформах ще п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Згідно з FraudLogix, сорок відсотків фродових кліків генерують A I-бот мережі. Ці боти настільки досконалі, що можуть маскувати I P, імітувати рухи миші, проходити капча. Масштаби вражають: боти генерують понад сорок сім відсотків глобального онлайн-трафіку. ClickFraud набуває різних форм. Від C F T – складний невалідний трафік, який імітує поведінку людей, до клікферм та мереж ботів, що використовують реальні I P. Шахраї також застосовують такі тактики, як накладання оголошень, піксельна загрузка та маніпуляція геолокацією, аби залишитися непоміченими. Це призводить до інфляції аналітики, бо твої системи, як от Google Performance Max, навчаються на фейкових даних. Складний невалідний трафік – це нова реальність, тому для захисту свого бюджету необхідно активно аналізувати трафік на предмет аномалій, блокувати підозрілі I P-адреси та домени, а також використовувати A I-рішення, які блокують ботоподібну поведінку в реальному часі. До речі, більше гарячих інсайтів та розборів шукайте в наших соцмережах і на сайті, а лайк та підписка – це ваш внесок у світ крутого маркетингу.